Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося біля річки Лімниця. Ми будемо робити сплав від села Пійла до села Вістова. Це невеликий відрізок, але в нас сьогодні чарівні жінки, і ми вирішили зробити невеличкий маршрут, щоб гарно покупатися, відпочити, пожарити сардельки і, як кажуть, відпочити у цей прекрасний недільний день. Ось ми зараз готуємо свої лодочки, готуємося. Моя лодка вже готова. Юра Заправський, капітан цього судна. І ми ось зараз по річці. Це є міст у селі, з якого ми будемо спускатися. Ми маємо ось такий насосик, який дуже швидко надуває лодку від автомобіля, від дванадцять вольт. Дуже вигідна і хороша справа. Так, ми готові до сплаву. Єдине, зараз перед вами не Лімниця, а річка Чечва. Це притока Лімниці. Буквально недалеко, пару кілометр півтора до Лімниці, тому що Чечва впадає в Лідні. Лід... Так, е, значить, ось приблизно наш маршрут. Пійло, Підмихайля і Вістова. Ну що ж, друзі, притока Лімниці Чечва. Можете звернути увагу, яка хороша течія. Тут веслами, я вам скажу, взагалі не треба працювати, тільки направляти. Поки що глибина досить комфортна. Місцями буває трошки занизька, але я думаю, це не є далека проблема. Прозора водичка, відпочинок, кайф. Ми продовжуємо сплав. Неймовірно приємна погода сьогодні, водичка. Ну, можете самі подивитися. Я би сказав, просто джерельна, прозора. Наші колеги трошки молодші, вони нас перегнали, але ми вже нарешті їх догнали. Ось так ховається від сонечка. Хто не любить загар. Ну, а у нас Ліля загар любить. От бачите, вона як королевна, царевна. Ми пропливаємо різні ось такі мостики. В даному випадку це пішохідний міст із села на хутір, напевно. Так, а це наші колеги на абордаж беруть
Глибоченько.
різні місця заплави. Зараз ми знаходимося на місці, напевно, глибина тут метрів до трьох, тому що багато рибалок.
Ой, говори, говори.
Це ми в тандемі.
Тандемі.
Ось так можна і спати. Тут зверху поставив матрас. Правда, Оля?
Ну, то якби одному, то ще так, а чотирьох.
І плід зробити. Знаєш плід зробити, Вася?
От бачите, ми як у старі добрі часи, дев'ятнадцятий вік, парасольки. Жінки деякі не люблять загар. Молодість втрачається, правда? <laughs> Так, побачите цікаве здибанка. Зустріч двох жабок. Ось бачите? Ось так. Нарешті він не витримав.
Дозволю собі прокоментувати замість автора. Ось так місцями доводиться перетягувати наші човники по мілководдю. Тому що плисти неможливо. Так, ми вже вибрали з мілководдя. Зараз знову осідлаємо наші човники і попливемо далі.
Ось такі заплави.
Ну, спеціально поробив.
Глибина до чотирьох метрів. І місцями досить небезпечно, тому що можна пробити лодку. Ось бачите, які стирчать патики. По дорозі ми пливемо, звісно, і ви бачите, і окунаємося в гірській річці.
Яка гірська річка? Яка це гірська річка?
Ось так наш Вася, як дельфін, плаває.
Пропливаючи річкою, ми, ми знаходимо цікаві ось такі маки. Дуже гарно дивиться на фоні берега. А ось тут цілий кущик. Ну що ж, перед вами річка, якою ми плили. А зараз зліва все є Лімниця. Зараз ми знаходимося на впадині нашої Чечви. Маленький привал. Після злиття цих двох річок ми отримаємо значно потужнішу річку, і нам буде значно легше плисти. Тут, як бачите, Лімниця значно повніша, повноводніша,
Ну. То дві річки, то не одна.
навіть швидше виглядає. І ось вони дві ось тут
Як би то... Правда?
Сходяться, і ми зараз помандруємо значно швидше і цікавіше. У нас маленька нарада. Так, ми ріш...
Ми, ми подумали, я вирішив, що ми пливемо до Добринівського моста.
Це ми вирішуємо обідати де саме, тому що дівчата ще не поголодніли, так що ми, напевно, ще попливемо.
Ось місце впадіння Чечви в Лімницю, яке ми проминули.
Ми вже в підніжжі двох річок щойно, які ми проплили. Ось бачите, можете тут оприділити вже досить широко, і глибина десь порядком до метр з чим-то. Майже як Дністер. Дуже комфортно плисти цією ділянкою. Вже десь обідня перерва. Відчуваємо, що скоро будемо обідати. Сонечко припікає. Так що, хто не підготовлений, ну я вже трошки загорів, мені можна ще посидіти під сонцем. Але жінкам рекомендую брати парасольку.
Ось так ми пливемо, насолоджуємося водичкою, насолоджуємося подорожжю, швидкістю і природою.
Є-та-та! двісті тридцять кілометрів. По берегах річки відпочивають люди. Бачите? Вітання! Суперова погодка, правда?
А ви куди?
Та ми до Вістової. Ні, до Вістової.
Ще, ще один поріг ми перепливаємо.
Фарватер! Фарватер річки!
Пливають.
Обережно, щоб вода не попала. Доброго дня. Є риба?
І так ми допливаємо до села Добровляни, до Добровлянського мостику, де ми зупинимося на перекус і покупатися і відпочити. Знову ми черговий поріг перепливаємо. Бачимо, вон там далі дуже багато людей відпочивають. В гарних місцях завжди багато людей.
Зараз ми весла доручили Лілі. Вона ось, бачите, тільки навчається, але дещо в неї навіть виходить. Бачите, ми перегнали своїх колег. Ближче до себе весла. Так, бачите, важко, але виходить. Так, лайдаки приїхали, приплили. Ліля обережно тут з апаратом.
Так. Дуже
Ліля.
я чую.
Ні-ні, маю на увазі, щоб ти мені щось не могла. Що треба буде.
Дуже тяжкий у нас тут поріг.
Так, пригнули ми. Трошки носить.
Баба!
Трошки носить. Але оце можеш познімати, так. Да. А тут борани такі.
Бурани.
Тут небезпечна ділянка. Тут, бачите, якийсь міст був, чи що воно тут поклали. Тут база відпочинку, напевно.
Ось ми наближаємося до мосту, де ми зараз зупинимось і трошки відпочинемо. Бо шлунок уже вимагає свого.
Ой, вимагає. Але подивіться на береги. Пляж. Карпатський пляж. І русалки є. Ну, чекай. Знову там біля. Ми пришвартувалися на бережку. Зараз у нас обідня перерва. Ось так ми захистилися трошки кущиками і деревами. Накриваємо столик. Шашлики, ось бачите, вже подані. Готові. Наші хазяїшки.
Картоплю запекли.
Картоплю запекли. Да, да, хто там жартує? Ось запечена картопля.
По дорозі плили.
Ну що ж, смачно.
Дякую.
Я сама щось скажи.
Ми наближаємося до такого цікавого моста в національних кольорах. Мабуть, він все-таки пішохідний цей міст. І порівняно новий, недавно збудований. Перепливаємо черговий поріг. А ось там пливуть наші друзі.
Ой. Щопівгодини ми по дорозі, по річці правильніше, зупиняємося, плаваємо, оскільки повітря досить прогрілося гарно. Як бачите, сьогодні неділя і на річку приходить дуже багато людей. Ось тут прямо пляж, можна сказати.
З ближніх сіл люди з'їжджаються, з Калуша.
Місцеві плавуни, стрибуни, як мавпочки по деревах порозсідалися. Народу. Ластівки собі роблять гнізда в березі. Багато так.
Mm. Ми наближаємося до кінечного нашого маршруту. По дорозі знову хоч можете побачити трубопроводи, газопроводи. Так що по маршруту нашому можна всякого надивитися. Ну що ж, друзі, ми завершуємо сьогодні нашу мандрівку по Лімниці. Перед вами міст, який веде до Калуша. Це наша кінечна станція. Чудова була сьогодні програма, відпочинок, гарно покупалися в чарівній, прекрасній карпатській воді. Відчули смак від життя, набралися сил. Дуже гарний маршрут. Рекомендую. Так що до зустрічей на Лімниці.